Привіт, автолюбителі! Сьогодні я розповім вам про Chery Amulet, недорогу машину з європейським стилем. Цей п'ятидверний хетчбек випускали з дві тисячі третього по дві тисячі чотирнадцятий рік, і його навіть збирали в Україні на заводі ЗАЗ. Дизайн Амулета схожий на Seat Toledo, тому він має такий європейський вигляд. Під капотом у нього бензиновий двигун один або шість літра, потужністю від вісімдесяти восьми до ста дев'яти кінських сил. Працює він з п'ятиступінчастою механічною коробкою передач. Спереду стоїть незалежна підвіска, а ззаду – простіша. Гальма, дискові спереду, барабанні ззаду. Тепер про те, наскільки він практичний. Багажник має об'єм чотириста двадцять літрів, але якщо скласти задні сидіння, буде аж тисяча п'ятсот літрів. Всередині Amulet досить добре оснащений, є кондиціонер, підсилювач керма, електричні склопідйомники та центральний замок. Так чим же ця машина особлива? Головне – це низька ціна, недорогий ремонт і просторий, зручний салон. Запчастини легко знайти і багато власників ремонтують її самі. Але є й мінуси. Якість збірки буває різною, шумоізоляція не дуже, бувають проблеми з електрикою і може з'являтися іржа. Власники переважно кажуть, Chery Amulet – це хороший вибір за свої гроші і він чудово підходить для щоденних поїздок. Але якщо купуєте вживану машину, обов'язково уважно перевірте кузов та електрику. Ось такий сьогодні огляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб бачити більше оглядів авто. Побачимось у наступному відео.